Третя секція, 7.11.24. Я не зможу піднятися туди наверх, тому що там алюмінієва драбина, я боюсь, дуже боюся впасти. Тому я отак буду вам тільки отам от є. Отам я знаходжусь на 11-му поверсі. Оце буде дах тут. У вас дах. Уявляєте, який він буде великий і гарний, той поверх. Тут ще вентиляційні канали сюди не довели. Насправді буде великий поверх, 12-й. Пощастило нашому власнику цього приміщення, тому що цього і верх також його. Ну, такі хороші. А дивіться, який краєвид з цих вікон. Подивитесь хоч так. Не впевнена, що когось пустять ще колись в гості. А в тому будинку, напевно, вже скоро, швиденько будуть вже люди робити ремонт, і вони заселяться раніше, ніж ми. На жаль. Зараз вам покажу цю драбину, чому я не хочу на неї лізти. По третій секції піду зараз по всій. Тут ще не відновлено ця частина моноліту. Тут роботи ще вагон і тілега. Тому не надійтесь, що дах буде цього року. Його не буде там. Ось ця драбина. Я минулого разу там щось лізла, вам показувала. Не полізу зараз. Не хочу. Нічого не змінилось з суботи. Вони зараз, я там в щілиночку, бачите, оце 10-й, я спустилась, то 11-й, там ще 12-й. Приміщення буде відрізнятися від минулого. Тому я кажу, що треба все робити, документи на все це потім. Поки я вважаю так. Зараз є власники, які не задоволені моєю роботою. Напевно, вони хочуть зайняти моє місце. Welcome! Хай займають. Я з радістю все їм віддам. Але поки я ще при голові, і в прямому, і в переносному смислі. Я вважаю, що власники всіх цих приміщень верхніх мають гарну нагоду отримати на них право власності. Ми маємо виносити це на загальні збори, голосувати, щоб люди могли оформити своє право власності. Я буду зі свого боку допомагати максимально все, що залежить від голови ОСББ. Тому не втрачайте свій час і шанси, робіть. Це не мені потрібно, а потрібно перш за все вам. І приклад тому два власника з четвертої секції, вони отримали собі вікна, бо вони мають право власності, і там у них були ті вікна, і вони на технічних паспортах навіть позначені. Тому їм зробили. Я підійшла трошки ближче до четвертої, так на хвилиночку вам покажу таку красу. Піду поверхом нижче, отут роблять димоходи, вентиляцію, це все третя секція. Спускаюсь поверхом нижче. Зараз в третій секції активно роблять стяжку на підлозі. Зауважте це. Це я через цю щілину просочилась. Вся тепер брудна, як свиня. Так, це в мене дев'ятий поверх. Я зараз по ньому пройдусь. Тут, як бачите, поки що тільки цегляні стіни є. Це, напевно, власник намалював, де він що хоче. Але в монолітній плиті отут нічого не буде. Я попереджаю власників, вони тільки можуть бути накладні. Аня, будь ласка. Щоб не було потім скандалів, що вам не зробили там, де ви хочете, тому що це моноліт. Це у нас неможливо зробити там.